Добрий день, малята! Щоб дізнатися, про що піде мова, пропоную відгадати загадку. Спочатку ріс на волі в полі, влітку цвів і колосився, а коли обмолотили, на зерно перетворився. Із зерна на борошно та тісто, в магазині зайняв місто. Вірно, дітки, це хліб. Хліб завжди вважався головною стравою людей. Шлях від зерна до хліба довгий і складний. Вважалося, якщо в домі є хліб, то й голоду не буде. Завжди почесних гостей зустрічали з хлібом та сіллю, а на весілля пекли каравай. Хліб і сьогодні займає почесне місце у кожному домі. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях. Діти, а чи ви знаєте, як хліб потрапляє до нас на стіл? В хліб вкладено багато кропіткої роботи людей різних професій. Давайте розглянемо, як же вирощують та збирають хліб. Спочатку навесні підготують поля та засіють пшеницю та жито. Потім, коли насіння проростає, виростають колоски, в яких і знаходиться необхідний продукт для виготовлення хлібу – зерно. Влітку зерно в колосках достигає. Згодом спеціальні машини, комбайни, збирають зерно з полів. Потім зерно треба змолотити, тобто подрібнити. Це робиться на млинах. Потім отриману муку просівають і фасують. Далі муку привозять до хлібзаводів, де спеціальні люди, пекарі, випікають хліб за різними рецептурами. І наостанок з хлібзаводів хліб потрапляє до прилавків наших магазинів та кіосків. Зараз пропоную виконати завдання та перевірити, чи все ми добре запам'ятали. Малята, чи вірна послідовність картинок? Спочатку засівають поле пшеницею або житом. Далі з'являються перші зелені паростки. Також потім достигає пшениця, її збирають, молотять муку. Далі випікають хліб і тільки потім він потрапляє до наших магазинів. Залежно від борошна, яке використовують для приготування тіста, хліб поділяється на житній, пшеничний, пшенично-житній, вівсяний.
Борошно також використовують для виготовлення хлібобулочних виробів, печива, смаколиків. Пропоную пограти в гру «Назви, що з борошна». Печиво, ковбаса чи сік? Так, печиво. Кекс, олія чи шоколад? Вірно, це кекс. Молоко, булочка чи цукерки? Так, булочка. Чай, вафлі або майонез? Так, це вафлі. Сир, морозиво чи бублики? Вірно, це бублики. Пончик, солодкий напій чи цукор? Так, це пончик. Консерва, круасан чи кетчуп? Молодці, круасан. Мед, сметана чи пиріг? Вірно, це пиріг. Пряник, масло чи йогурт? Вірно, це пряник. Хліб, діти, займає почесне місце у нашому житті. Хліб проходить довгий шлях до нашого столу. Багато людей вклали свої сили в його створення. Тому пропоную закріпити правила поводження з хлібом. Не грайся хлібом, не викидай його. Не розкришуй хліб, не викидай крихти, нагодуй птахів. Не бери хліба більше, ніж тобі потрібно. Правильно зберігай хліб. Діти, сьогодні ми дуже багато дізналися про хліб. Дізналися, як проходить шлях хлібу від поля до столу. Давайте повторимо ще раз.